дев'яносто сім гривень за одну собачу шлею бренду Zoofari. Маємо ось такі. Дуже класні, дуже м'ягесенькі, не будуть жать вашій собаці. Також маємо ось такі ще. Ще ось така є. Маємо ось таку більшу. Темного кольору. Є ось такий класний собачий фонтанчик. Ви наливаєте сюди водичку, собачка зможе сама пити водичку, нажимаючи на цю лапку. Є три насадочки. Також є ось така класна перевозка для собак. Якщо ваша собака, можливо, линяє, ви взяли і пристелили, крепиться вона за сідушечки. Ось такі штучки є. Стелите, і ваша собачка тут сидить. Є ось такі перчатки, щоб вичесувати шерсть. Далі в нас є ось такий поводок, він йде п'ять метрів. Має ось таку одежку. Вона йде водонепромикаема, також з такими відмінними елементами. Ось так вона буде виглядати. Зелененька така. Одноразові пакети, щоб убирати за вашою собакою. Повод... Шлея ось така є. Вона світиться, тут є кнопочка, вона йде ось в такій коробці, тут йде до неї зарядочка, вона не зарядити. Також у нас є ось такі ножнички, щоб обрізати нігті. Далі у нас є ось одежка. Розміри у нас різні. Також це теж дуже багато собачої одежі. Це була ось така перевозочка, я вам не показувала. Розміри можете побачити. Далі у нас є ось така тарілочка для вашого улюбленця. Вона йде з дерев'яною подставочкою. Іграшка. Також ось одежка є. Ось така. Червоного кольору. Та ось ще такі. Ось так вони будуть виглядати. Також у нас є наволочки для собаки. Вони йдуть на замочках. Маємо ось такі термопледи, вони будуть тримати тепло. Два штучки. Така сідушечка для вашого улюбленця.
І маємо ось таку штучку. Ваша собачка буде тут відпочивати. Вона також йде для машини, можете не поселити в багажник, вона тут буде лежати. Ось так. В лоті маємо п'ятдесят чотири штучки таких. Ціна лоту п'ять тисяч двісті тридцять гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.